Давайте повернемось у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Війна виграна, країна об'єднана. Всі чекають на процвітання. Замість цього починається кошмар. Помилка номер один – вони беруть радянську модель і натягують її на капіталістичний південь. Уявіть, на півдні, в Сайгоні люди звикли до приватного бізнесу. Магазинчики, ресторани, торгівля. Воно працювало. А тепер з Ханоя приходить наказ все націоналізувати, всіх загнати в держпідприємства. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому закрили тисячі приватних підприємств. Одним махом. Особливо постраждав район Чолон у Хошиміні. Там жили етнічні китайці. Вони торгували століттями. Їм кажуть, все, тепер ви працюєте на державу за план. Як результат, виробництво не зростало, воно падало. Мінус два відсотки на рік. У мирний час економіка падала. Але це були квіточки. Найбільша катастрофа сталася в селі. Ви селянин в дельті Меконгу. Одне з найродючіших міст на планеті. У вас є земля, ви вирощуєте рис, продаєте його. І раптом вам кажуть, земля не твоя. Тепер ти працюєш у колгоспі, віддаєш все колективу. Південні селяни просто відмовились. Революція, пасивний опір. Вони приходили в колгосп і вдавали, що працюють. Працювали повільно, неефективно. До сімдесят дев'ятого року тільки шість відсотків фермерів дельти Меконгу вступили до колективів. шість відсотків. Решта чинили опір. Як результат, В'єтнам, житниця Азії, був змушений імпортувати двісті тисяч тонн рису, щоб люди не померли з голоду.